Спокійний, стриманий, врівноважений, відповідальний. Про таких кажуть справжній чоловік. Це Володимир, він уродженець Печеніжина. До війни жив, як і більшість українців. Створив сім'ю, разом з дружиною виховував двох діток. Поїхав до Європи, щоб заробити для родини грошей на життя у добробуті. Але коли нога окупанта опинилась на нашій землі, вирішив іти захищати Україну.
Працював далекобійником, по Європі їздив 4 роки. Приїхав 20 лютого і вирішив, що треба йти на війну. Лишив сім'ю всіх, лишив і пішов сам добровільно. Важке було рішення, але з Божою допомогою це так вирішив і пішов. Ну, не я один такий, у нас сотні тисяч таких пішло на початку.
А як сім'я відреагувала на це?
Важко їм було. <clears throat> Дружині, мамі дуже важко. Вони не вірили, що я йду на війну. Але повірили.
Куди ви зразу потрапили?
Я потрапив в Кам'янець-Подільський на учебку, попав на спеціальність сапера. І так в подальшому попав у 47-му бригаду, окрему артилерійську, і працював сапером 2 роки. Рік ще 9 місяців, можна сказати, ще була учебка, бригада сформувалася, а потім вже рік чимось у бойових. Донецький напрямок, Запорізький і останній Харківський.
Володимир до війни не мав жодної справи з армією чи бодай зброєю, тому довелося вчитися, а згодом вже брати участь у бойових діях. Власне, на одному з виїздів під Вовчанськом і отримав серйозне поранення. Від машини, де перебував Володимир з побратимами, не залишилось нічого, вона згоріла вщент. Вижити там вдалося не всім.
Найважче це було перше, що як потрапили в бойові, бо ніколи не мав справи з цією такою двіжухою, як то кажуть, і перші виїзди було страшно, а потім вже наоборот хотів ти туди, бо хотів того адреналіну, і було круто.
Ви отримали поранення, так?
Так.
А розкажіть, будь ласка, яке і де це трапилося?
Під Вовчанськом. Тепер, як 10 травня почався наступ, ми вже робили до того свою роботу. І 21 числа, 21 травня, то прилетів по нас ланцет, дрон камікадзе. Паха загинув, а ми три вижили там. Ну, дуже сильно нас розбило. Чудом Бог поміг тільки вижити в цій ситуації.
Ви якось виходили звідти самі чи вас евакуйовували?
Ні, ноги відняло, пацани мене трохи відтягнули. І так ми відійшли десь 500 метрів, потім нас забрала там машина і на евак, потім Харків вже в лікарню. І важко то все згадувати, але дякувати Богу, що так. Поламало мені спину, під оком перелом, візуально так, контузія, але пацанів гірше візуально побило, їм там дуже сильно розбило голови, так що є боженька на світі просто. Ну, спочатку було морально тяжко, як ти бачив, як розриваються перед тобою люди, ти їх збираєш в кульок. Ну і кожного дня ми йшли, ми розміновували, ми сапери, і кожен день перед тобі смерть дивиться в очі. Неправильний крок, і все, тебе нема. Але потім все рівно ми з цим змирилися. Потім настав такий момент, що на початку ти не думав про це, ти можеш померти, там то все. Але потім такий настав момент, ну, особисто в мене, що я не хотів просто так вмирати, бо я бачу, що це нічого не міняється в країні, нічого не змінить моя смерть. Та як не я тільки це казав, як пацани казали теж, що я би віддав своє життя, але би це все зупинилося. Ну, насправді так не буде.
Після лікування в Харкові Володимир проходив реабілітацію в Коломийському госпіталі ветеранів війни. Тут, каже, трохи відволікся від жахливих подій, які довелося пережити. І хоч це уже спогади, вони не відпускають, каже військовий. Тому працює з психологами і каже, це дуже допомагає.
На війні психологічно вже ставало чим раз важче і важче. Психологічно, фізично теж, бо як не як це теж, ну, тяжкий труд, але психологічно вже, ну, я особисто почав здаватися. Хоч я сильний там психологічно, духом, там все, але я почав здаватися. Хто мені допомагає? Перше, це є сім'я, мама, ну, дружина, діти. Це перша була моя мотивація, яка що ти маєш. Оксана Володимирівна вже тут, в Коломиї, в Трускавці так само психологи працювали зі мною. Ну, це люди, які роблять велику дуже роботу. Насправді дуже велику роботу. Я вже приїхав, був у Коломиї, мені вже стало вроді легше, то все, я навіть вже не пив ніякі таблетки. Потім вона знову почала накривати, я знову звернувся до Оксани Володимирівни. Ну, знову мені почало, я не хочу ні з ким балакати, нічого чути, нікого бачити. Але ми знову працюємо, мені знову починає, ну, треба відволікатися. На рибу їздити. Це такий теж Ну, це психолог по-своєму. Ну, в кожного своє хобі, але треба працювати з психологом. Насправді треба. Я колись думав, як це, що вони дають. А ні, вони багато чого дають.
Зараз Володимир дуже мріє жити у мирній, вільній Україні. Мріє знову повернутися до улюблених справ, якими займався до війни. Більше часу присвячувати сім'ї. Як тільки говорить про найрідніших, на устах захисника з'являється ледь помітна, але щира посмішка.
Я люблю рибу ловити, по гриби ходити, з сім'єю час проводити. Раніше так це не робив, але зрозумів, що сім'я на першому місці. Ну, працював далекобійником, теж мені зайшла ця робота. Потім вже теж не схотів, хотів бути більше біля сім'ї, бо діти ростуть і це футбол, ну, колись професійно займався футболом. Але саме це круто, це по гриби ходити і рибу ловити. Ну, це два такі психологи мої, що там відволікаєшся від усього. І в гори ходити. Вийти на гору і посидіти, побалакати собі сам до себе чи з кимось там, але самому.
А ще Володимир має ще одну мрію, більш глобальну. Вона стосується кожного з нас. І, мабуть, кожна свідома людина теж про це мріє. А про що ви мрієте?
Аби вся зброя зникла з цієї землі. Вся повністю. Це моя мрія.